Е, Розкажи, будь ласка, як тебе затримували?
Сліди удушення на шиї, я сама лично бачила.
Затримували мене близько восьмої години ранку четвертого травня, якщо я не помиляюсь.
Тільки я не могла поняти, що тут нема турнікета, казали, багато.
Зателефонували на телефон Моргана, який відслідкували, відпеленгували. Сказали, що спочатку я не розібрав, тобто перший дзвінок, якщо я не помиляюсь, був від Колі. Він сказав, що дом оточений міліцією і що нам потрібно здаватися. Потім зателефонував вже міліціонер з невідомого номера на телефон Моргана і сказав, що ну, тобто здавайтеся, або ми вас будемо штурмувати. На що я відповів, що через кілька хвилин я перетелефоную, це його дуже взбурило. А я поклав слухавку. З Євгеном я йому перев'язав руку, тому що ну, в нього там буквально касательне було розсічення, там півтора-два сантиметри. Я йому перев'язав руку, ми вийшли. Коли ми виходили, я виходив перший, мене відразу а, навпроти мене стояв а, міліціонер, скажімо так, з балістичним щитом, а збоку від нього мене вихопили за руки і вклали лицем в пол, підлогу, а Женя, він виходив другим за мною, його відразу по сходах повели вниз. А коли мене вклали, спочатку ну, погрози, там броня було, дуже, в принципі, скажімо так, професійні, ну, реально люди, які розбираються в, скажімо так, нанесенню тілесних ушкоджень, тому що першим ділом вони, ну, погрожували, що зараз візьмуть зубну зубочистку і проб'ють мені перепонки, зроблять мене глухим. Один зняв з мене кросівки і почав бити берцем по п'ятках, це також дуже, ну, скажімо так, болісно. І він навіть...
Це вже В Т Т.
Ні, це все при затриманні.
Борониться, чого ви мовчите?
Це на сьомому етажі на Бойченка.
Та ну відійди чуть-чуть, будь ласка. Він же ж не тікає, не б'є, нічого ж не, не робить, ніяких дій.
Б'ючи, до речі, ну, тобто, коли він бив мені по п'ятки, зараз я не відчуваю великого пальця на нозі. Один мені берцем, берцем потоптався по колінній чашечці і також по суглобу на, на нозі. Потім, ще коли мене вже підняли з підлоги в наручниках, я вже стояв біля стінки, мене знімали, кілька разів мене душили, тобто, ну, піддушували до того стану, що я хрипів вже і відпускали.
Це підтвердження, сліди удушення були на шиї.
Потім, коли вже перед тим, вже, ну, майже перед тим, як забирати, один з беркутів додав мені прикладом, тобто, ну, розсічення, шрам, це все є. Також ще вже в відділку, куди мене привезли, коли мене вели по відділку, скажімо так, беркута постаралися, щоб моя голова не вминула ні одного дверного косяка, ні одної відкритої двері. А коли вже в кабінеті я був, то ну, мене ввели зігнутим, і виходить, що коли ми заходили в якусь дверку, то моя голова зустрічала або дверку, або дверний косяк, і далі мене тащили.
Били головою тебе, да, постійно? Ну, навмисно вони це робили, це зрозуміло.
Ну, випадково це навряд чи вийде.
Угу.
По всіх дверях.
Потім, коли вже в кабінеті я був, вже спочатку два беркутівця мене тримали, не давали, ну, ні сісти, ні на коліна стати. Тобто, і один з тих, хто був в оперативній групі, який затримував, Він так само був вже в відділку, і він постійно бігав. Тобто Женя дав якісь показання, вони запитували, головне їхнє питання було це, хто стріляв по міліціянтам і також хто кидав гранати. Тобто я казав показання, що це робив Морган.
Стоп, Андрій. Все, зупиняйся.
Судове засідання оголошується продовженим. В тому складі суду з усіма учасниками процесу. Клопотання адвоката Самарець задовольняється. В судовому засіданні оголошується перерва на три години. Адвокат ознайомлюється із матеріалами справи. Будь ласка, третій поверх піднімайтеся.
А мене куди?
Можеш продовжувати.
А потім, ну, близько.
Ти дав показання на, Мо- е, на кого? На Моргана чи на кого ти говорив?
Ну, взагалі, тобто я говорив не на когось конкретно, я говорив, тобто давав відповідь на їхні питання. Тобто, хто стріляв або хто кидав гранати.
Ні, ні, ні.
Ти розкажи і за е, представника служби у справах дітей, те, як він тебе, е, що насправді захищав тебе, і як, е, як, як
Хорошо. А,
Ну, якщо він не встигне, ви тоді докажете,
оглядали квартиру.
Медогляди до кінця.
добре?
І
та я понял.
Дай мені води, Андрію, поп'ю.
те, що маму ще передано.
Угу.
Я не нарвалося.
Забирай. Тільки вона вздулась.
Я забираю, я тобі хочу, нічого.
Відкрий.
Чекай, я зараз відкрию, протягну.
А, також, в принципі, в цьому ж відділку мені не давали, я просив води. А, також ще на поверхі сьомому з мене зірвали медальйон, який мене заставили з'їсти. А потім з мене зірвали медальйон, це звичайне керамічне, ну, просто коло, на якому була
Який медальйон?
Ну, це врат, по-моєму, той знак означається.
ну, коловрат, тобто це слов'янський знак, який, в принципі, який...
І ти з'їсти ти заставила? Як ти, яким чином ти його з'їв?
Я його не з'їв, тому що, ну, то мені запихнули з його в рот, ну, почали стискати рот, але потім вони схаменулися, там, їм потрібні були показання, вони сказали виплюнути. А також зірвали всі браслети, які в мене були, цепочку, яку мені подарувала мати.
Да, цепочки я була подарила святого Андрія браслет срібний.
Це, ну, тобто це найбільше, що, скажімо так, найбільша втрата з матеріальних речей. Також піддушували, в сол, ну, сонячне сплетіння били, щоб я задихався.
Ребра били, не міг кашляти, не міг все. Я тут
В, вже в сліз, ну, відділку вони, беркута, спочатку не давали мені ні сісти, ні стати. Потім, коли вже прийшов слідуватель і беркута ушли, постійно від мене до Жені і від, від Жені до мене постійно бігав якийсь, ну, чоловік, який був при затриманні, який, якщо я казав щось неправильно, тобто якщо я не казав, що я стріляю, або якщо я не казав, що я кидаю гранати, чи що я там, ну, не пам'ятаю, там, чи організатор, чи ще щось, то він мене бив або по лиці, або в живіт. Після чого, отак от кілька разів це було, Беркут ушов і прийшли міліціонери. Все ще я стояв, не давали мені ні сісти. Я випросився стати на коліна, і коли вже прийшов слідчий, він вже почав давати, ну, я вже почав давати показання, і один з міліціянтів з ноги, я не пам'ятаю, чи з туфлі, чи з берца, дав мені по ребрам. Там я, ну, тобто, в принципі, це є на відео, до речі, це вже знімалося на телефон, якщо я не помиляюсь, міліціянта, тобто, якщо це знайти, то це буде як доказ.
Вони тобі не покажуть те відео, де вони тебе били.
Е, Я в конвульсіях на полу про ну, хвилини півтори, тобто я задихався, в мене спазм.
А хто знімав на відео?
А знімали та багато хто, міліціянти, які затримували, кожен для себе. Знімали на телефон під час слідчих дій. Дуже весела картинка, коли на слідчих діях вони мене возили до автомобіля.
Залишаємо зал, пожалуйста. Шановний, Да, да. освобождаем зал, пожалуйста.
Підходить Беркут з пивом і...
Давай, давай, пошли.
Андрюха, на три часа перерва.
На три години перерва.
Давай мені справу. Тебе поки виведуть, потім тебе заведуть. Давай мені, будь ласка, я почитаю.
А потім заведуть. А слідчі тобі постійно говорили неправду, що Заверуха робить з тебе організатора, так?
Це не слідчий, це була людина, яка часто до мене приходила.
Угу.
Причому ця людина не представлялася ні званням, ніяк.
А, тобто ви не знаєте навіть, хто це був, так?
І на запитання, хто це, він не відповідав.